І передаємо слово професору Київського національного університету імені Тараса Шевченка Ларисі Зязюн.
Дякую, шановний Сергію Івановичу. Я хочу привітати високоповажне панство Лешека Коженєвського, президента Європейської асоціації наук з безпеки, та Зиновія Виталіса, секретаря правління Європейської асоціації наук з безпеки в Україні. Дякуємо, що ви приїхали в такий нелегкий для України час підтримати нас, український народ. Я хочу сказати, що сьогодні з'являються в інтернеті такі пісні, навіть написані російськомовною молоддю. Ось Даша, я не знаю її прізвище, але цю пісню вже знають всі, вона вже стала народною. Вона написала: «Мы никогда не станем братьями ні по духу, ні по матері». І так воно і є. Ця пісня передається, вже перепощується, і її співають всі. Мені дуже сподобався виступ ось на цьому семінарі, на цій Ялтинській так званій конференції, яка відбулася в Києві. Виступ президента Польщі Кваснєвського, який заспівав гімн Росії. З таким гумором, але з такою великою філософією життєвою. Він дуже добре сказав, Росія ніколи не зміниться. Так як вона в своєму гімні змінює лише слова, але музику вона не змінює. І вона буде нести загрозу всьому світові. Ніколи вони не були нашими братами. Ми дуже добре знаємо, що молодь, англійська молодь провела дослідження. Вона хотіла вияснити генетичне походження українців і, власне, що є намішане в генетичному коді українському. Так от найменший процент якраз походить з Росії. Це всього 11%, і то враховуючи вже сьогоднішні, а не давніші коріння. Українська нація древня, українська нація розумна, українська нація культурна. Це було завжди оспівано у віках. Ми знаємо, що українська нація була найбільш пацифістською в світі, вона ніколи не завойовувала чужі землі, вона не воювала ні з ким, це були землероби, це були люди, які обробляли землю, які розводили скот, які жили зі своєї мирної праці. І на сьогоднішній день ми можемо гордитися тим, що такий аристократ духу, як Андрій Шептицький, називав себе українцем. Хоча ми знаємо, що він за походженням був поляк, мати його розмовляла польською мовою. Він мав Трьох братів, двох, вірніше, їх було троє братів, так, які один розмовляв французькою, інший розмовляв польською, а третій розмовляв українською. І між собою вони розмовляли французькою, так, тому що кожен мав свою позицію і відстоював свої ідеали. В Україні ми знаємо, що сьогодні ведеться страшна інформаційна війна. Ця інформаційна війна ведеться російськими каналами для того, щоб знищити саме поняття України, українства як такого. П'ятий канал брав інтерв'ю у стареньких бабушок, так, бабців, які залишилися в селах, майже знищених, майже спалених. І вони їх запитували: ви знаєте, хто веде цю війну, хто її розпочав? І було дуже аж просто до сліз образливо, що вони не знали. Вони казали, а це Західна Україна, бандерівці напали на Східну Україну, і вони воюють проти нас. І ми хочемо, щоб це скоріше закінчилося. Ви розумієте, ось цю інформаційну війну Україна програє. Україна тратить великі гроші, але не на те, що потрібно. Чомусь армію одягають волонтери, каски купують волонтери, інформацію подають у Східній Україні також волонтери. Це повинно бути на державному рівні. Україна вся повинна знати, що напала на Україну Росія, що вони не є нашими братами. Я сьогодні перед тим, як йти на конференцію, розмовляла з однією своєю знайомою. Вона є лікар, вона працює в поліклініці управління президента на Верхній. І вона сказала Михайла Драгоманова в Парижі на першому літературному конгресі, де він голосно на всю Європу сказав: «Я є українець». Якби його не покарали тим, що відправили в Західну Україну на 3 місяці, як це була така кара, він поїхав якби на підвищення кваліфікації, він, можливо, був і не став би тим, ким він став. Я вам хочу сказати, що ось це домашнє виховання, яке відбувається в Західній Україні, воно фактично рятує всю Україну. В 90-х роках студенти, які приїхали зі Львова, відстояли право на українську мову. В 2004 році з Західної України приїхав цілий десант до Києва і за підтримки киян створили ось цей перший Майдан, який, знову ж таки, наша влада продажна зрадила. Майдан, який відбувся в 2014 році, кінець 13-го, 14 рік ніхто вже не сподівався, що він відбудеться. Але цей Майдан піднявся. Це просто як поклик неба, як післання з неба було те, що люди повстали. Люди повстали, і це повстали знову ж таки наша молодь, наші діти. Вони мали всього-навсього два гасла. Ми з Сергієм Івановичем 21 листопада поверталися із цього університету харчових технологій, тоді, коли біля пам'ятника Шевченкові зібралася молодь, і вони... Гасло було одне: Україна – це Європа, і Янукович підпиши. Тобто мова йшла про те, що повинен був бути підписаний ось цей договір з Європою про Європейську асоціацію України. І все перетворилося в таке страшне, криваве місиво, яке потім сталося вночі з 28 на 29 листопада, коли побили дітей. Ну, а в Україні, ви знаєте, б'ють дітей, тут уже ніхто не зупиниться, кожен встане на захист своїх дітей і тим самим на захист своєї України. Я хочу сьогодні пригадати слова маршалка Пілсудського, якого я дуже часто згадую, про те, що Україна і Польща – це є дві великі країни. І як він казав, Україна і Польща не повинні вальчитися між собою, а вони повинні підтримувати один одного. І якщо Україна з Польщею в своїй підтримці об'єднаються, то це буде сила, моць якої не буде в Європі. І на сьогоднішній день ми маємо підтримку дружнього польського народу. Ми з того є надзвичайно щасливі і тішимося тим, що поляки нас підтримують. Завжди у всіх піснях ми згадаємо пісню «Гей, десь там на півночі на Волині зродилась армія УПА». Пісню, яку написав священник, який побудував українську церкву в Люрді у Франції.
Ей, соколи.
Це є відпустове місто, куди приїжджає понад 5 мільйонів чоловік щороку молитися. І в тій пісні є такі слова, що є дві вірності в народу України – це є Бог і Україна. Тобто український народ – це боголюбивий народ, це народ, який хоче правди, хоче Бога, хоче спокою, хоче щастя для себе і для цілого світу. Я вам хочу сказати, що в цьому році літом я їздила в паломницьку поїздку. Ми були і в Вадовіцах, і в Фатімі, і в Люрді, і всюди лунала молитва за Україну. І коли десь понад 50 тисяч людей у Фатімі молилися, я там також читала вервицю українською мовою, і до мене перші, хто прийшов і почав мене обнімати, це були поляки. Там була делегація, два автобуси, які приїхали з Польщі. І вони казали, ми так само модлімося codziennie за Україну, за те, щоб не було війни в Україні.
І я вам ще раз хочу подякувати. І ми сьогодні, як ніколи, повинні пам'ятати, що якщо в нас хочуть відібрати нашу мову, в нас хочуть відібрати нашу свободу. Якщо в нас хочуть відібрати нашу церкву, в нас хочуть відібрати нашу віру. А ми знаємо, що сьогодні, як ніколи, народ настільки став свідомий, що цілі села відмовляються від церков російського патріархату, виганяють священників російського патріархату. Жінки кажуть, як я можу молитися за того бандита Кирила, який у своєму літаку привозив сепаратистів, з ним той Гіркін приїжджав, вони перевозили зброю, і я маю їм бажати здоров'я, тобто, значить, я молюся проти своїх дітей, які пішли захищати Україну. І як ніколи сьогодні Україна є єдина. Якщо наша школа, ми можемо згадати той час, коли Україна в західних теренах була під Австро-Угорщиною, під Польщею. Я можу сказати, бо я досліджувала цей період, я писала статті на цей предмет, що у Львові, наприклад, на західних теренах, в Івано-Франківській області, в Тернопільській області було 1200, наприклад, шкіл німецькою мовою, 1200 було шкіл українською мовою, і більше за все це було шкіл польською мовою, це десь 1500. Але за незалежної України ми знаємо, що в Донецьку було дві гімназії українські, і Табачник почав оптимізацію з того, що він почав оптимізовувати ці дві гімназії, тобто знищувати їх. Я була на конференції в Кривому Розі, це місто-мільйонник. Виступає професор їхнього університету, який завідував кафедрою української мови та літератури. Він говорить, на ціле мільйонне місто одна українськомовна гімназія. І це за часів незалежної України. Багато чого втратила Україна в часі. Проспала Україна свою незалежність. І знову гримлять слова Тараса Григоровича Шевченка, нашого поета, нашого пророка, який казав, що присплять Україну і в вогні її окраденою збудять. І сьогодні ми бачимо пропаганду російську, яка і на Шевченка починає лити бруд, які починають говорити про те, що він є незаконно народжений син від брата російського царя. Тобто вони і тут хочуть нас знищити і принизити. Але я хочу вам сказати, що Націоналіст – це є той українець, який не боїться смерті. Тому що український націоналіст – це є віруюча людина. І те, про що сказав шановний Сергій Іванович, що росіян лякають смертю, а українець не боїться смерті, тому що він вірить у життя вічне. Він вірить у те, що його геройська смерть, людина один раз народжується, один раз помирає, але той хлопець, якого везли в Ізраїль, ранений боєць, який вже не міг говорити, в нього трубка була в роті, він сказав: краще померти, стоячи на війні, на полі бою за свою країну, за Україну, ніж жити рабом на колінах. І це є гасло українців. І ніколи, ніколи та орда, ніколи вони не зможуть принизити таку величезну націю, ніколи вони не зможуть поставити нас на коліна. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна понад усе!